Вітаємо вас у лабораторії Артмедіуз. Ми раді познайомити вас з нашим пунктом на Богдана Хмельницького, 21. Наш пункт має зручне місце розташування з гарною транспортною розв'язкою та місцями для паркування. Ми пишаємося нашими медичними фахівцями. Наші маніпуляційні медсестри мають великий досвід роботи з навіть новонародженими дітьми та пацієнтами зі складними венами. Здача аналізів у нас – це швидко, безболісно та безпечно. Навіть за відсутності електропостачання ми продовжуємо працювати в звичайному режимі, забезпечуючи стабільну роботу нашого пункту та надання медичних послуг без затримок. У нашому пункті також є кабінет з гінекологічним кріслом для забору відповідного біологічного матеріалу. Все облаштовано з максимальною турботою про ваш комфорт. Наші досвідчені медсестри також надають додаткові послуги, як внутрішньом'язові та внутрішньовенні ін'єкції, крапельниці за наявності рецепту від лікаря, а також вимірювання артеріального тиску і проведення експрес-тестів на COVID всього за 10 хвилин. Ми піклуємося про кожного нашого пацієнта. Після здачі біоматеріалу ми завжди пригощаємо чаєм, щоб зробити ваш візит ще приємнішим. Ви завжди можете звернутися до нас за консультацією щодо призначених лабораторних досліджень або отримати результати аналізів за попередні періоди. Також наш адміністратор залюбки проінформує вас про діючі акції та знижки. Наш пункт працює з понеділка по п'ятницю з 7:30 до 14, у суботу з 7:30 до 12, неділя – вихідний. Чекаємо вас у нашій лабораторії на Богдана Хмельницького, 21. Дбайте про своє здоров'я разом з Артмедіуз.